Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію восьмого класу. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі на тему метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Я вже говорила вам про те, що ці метричні співвідношення обов'язково вам треба вивчити, тому що ви їх будете використовувати впродовж всіх навчальних років, які залишилися у вас до кінця школи і при складанні З Н О, при вступі у вищий навчальний заклад. Тож, якщо ви зараз цю тему засвоїте, вам буде значно легше у подальшому. Пригадаймо, квадрат висоти, проведений до гіпотенузи прямокутного трикутника, дорівнює добутку проєкцій катетів на гіпотенузу. Квадрат катета дорівнює добутку проєкції цього катета на гіпотенузу. Тож ці співвідношення ми будемо використовувати при розв'язуванні задач. І так, задача позначена достатнім рівнем складності. Як завжди, я пропоную вам напрацьовувати навички самостійного розв'язання, читаємо, виконуємо рисунок і розв'язуємо задачу. Ну, а тепер разом зі мною. Перпендикуляр, опущений з точки кола на діаметр, ділить його на два відрізки, один з яких дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть радіус кола, якщо довжина перпендикуляра дорівнює десять сантиметрів. Рисунок. Коло. Перпендикуляр опущений з точки кола на діаметр, тобто А Б у нас діаметр, ділить його на два відрізки А H і H B, один з яких дорівнює чотири сантиметри, другий десять сантиметрів. Знайти радіус кола. Трикутник А Б С прямокутний, оскільки кут А С Б вписаний в коло і він спирається на діаметр. А якщо кут спирає, вписаний спирається на діаметр, він прямий. Це H квадрат, висота прямокутного трикутника А Б С, дорівнює добутку проєкцій катетів на гіпотенузу А H на H B. Підставимо. десять в квадраті дорівнює А H помножити на чотири. Звідси А H сто поділити на чотири. Тоді ще порахуємо всю гіпотенузу, весь. А гіпотенуза цього трикутника – це діаметр кола. Додамо А H і H B двадцять дев'ять сантиметрів. А радіус – це що таке? Це половина діаметра. Гіпотенуза трикутника, діаметр кола, радіус його половинка. Тобто радіус дорівнює чотирнадцять з половиною сантиметрів, і я маю надію, що є в мене учні, які виконали цю задачу самостійно.
Я пишаюся вами. Наступна задача позначена високим рівнем складності, але розв'язок подібний до того, що ми вже з вами робили на попередньому і цьому уроці. Рекомендую знову ж таки відпрацьовувати задачу самостійно, досягати успіху і пишатися собою. Так, ну що, рисунок. Центр кола, описаного навколо рівнобічної трапеції, належить її більшій основі. Робимо висновок. А Д – діаметр кола. Знайдіть радіус цього кола, якщо діагональ трапеції дорівнює двадцять сантиметрів, а проекція діагоналі на більшу основу шістнадцять сантиметрів. Ми знову маємо побачити вписаний кут А Б Д, вписаний в коло, який спирається на діаметр, він дев'яносто градусів. Значить, знову ми маємо з вами прямокутний трикутник, в ньому висота проекції катетів на гіпотенузу. Тобто нам дана проекція катета Б Д, діагональ Б Д буде катетом цього трикутника. Трикутник А Б Д прямокутний, те, що я проговорила, кут А Б Д вписаний, спирається на діаметр. Тоді Б Д квадрат, квадрат катета дорівнює проекція катета помножити на всю гіпотенузу. Тож знайдемо гіпотенузу. чотириста поділити на шістнадцять, двадцять п'ять сантиметрів. Оскільки А Д у нас діаметр, то радіус дорівнює половині діаметра дванадцять з половиною сантиметрів. І як бачите, задача, яка позначена високим рівнем, розв'язується дуже просто, якщо ми вміємо бачити вписаний в коло кут, що спирається на діаметр, тут дев'яносто градусів, прямокутний трикутник, знаємо співвідношення між катетом і проєкцією катета на гіпотенузу, і так легко все виходить. Ще одна задача, і знову я рекомендую її відпрацьовувати самостійно. Читаємо разом зі мною. Діагональ рівнобічної трапеції. Діагональ рівнобічної трапеції перпендикулярна до бічної сторони, яка дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть середню лінію трапеції, якщо радіус кола, описаного навколо трапеції, дорівнює десять сантиметрів. Якщо ми, побудувавши ось цей рисунок, побачимо, що кут А Б Д прямий, Трапеція рівнобічна. І якщо описати навколо неї коло, то ми зрозуміємо, що кут А Б Д вписаний дорівнює дев'яносто градусів, тож висновок він спирається на діаметр. А значить, А Д у нас буде діаметром описаного кола. Записали умову і записали те, що я проговорила. Трикутник А Б Д прямокутний, оскільки кут А Б Д вписаний і прямий за умовою. Отже, він спирається на діаметр, А Д – діаметр. Тоді ми маємо знову прямокутний трикутник, висоту в ньому, проєкції катетів і один з катетів, один з катетів відомий. Оскільки А Д у нас діаметр, це два радіуса, то він дорівнює двадцять сантиметрів. Радіус десять, діаметр двадцять сантиметрів. Тепер у нас є гіпотенуза і катет. А Б квадрат дорівнює А H помножити на А Д за метричними співвідношеннями. Підставимо дванадцять в квадраті дорівнює А H помножити на двадцять. Знаходимо А H сто сорок чотири поділити на двадцять, сім цілих дві десятих сантиметра. А ось тепер такий невеличкий фокус. Якщо ми знаємо властивість висоти трапеції, то ми пригадаємо, що а, більший відрізок основи, більшої основи трапеції, на яку поділяє її висота, дорівнює половині суми основ, а значить середньої лінії трапеції. І залишається від А Д відняти А H. H D дорівнює середній лінії трапеції дванадцять цілих вісім десятих сантиметра. Повторю ще раз. Більший відрізок більшої основи, на яку, на якій поділяє її висота, дорівнює половині суми основ. А середня лінія теж дорівнює половині суми основ. Ще одна задача високого рівня, і знову я закликаю учнів, які серйозно працюють, на самостійну роботу. Читаємо разом зі мною. У прямокутну трапецію вписано коло. Точка дотику ділить більшу бічну сторону на відрізки вісім і п'ятдесят сантиметрів. Знайдіть периметр трапеції. Побудували трапецію, вписали в неї коло, до, точка, точка дотику е, поділяє більшу бічну сторону на вісім і п'ятдесят сантиметрів.
Тепер, дорогенькі мої, давайте пригадаємо властивість відрізків дотичних, проведених з однієї точки до кола. Пам'ятаєте, вони що рівні. За властивістю дотичних, проведених з однієї точки до кола, виходить, що аш ді дорівнює ем де п'ятдесят сантиметрів, ен це дорівнює це ем вісім сантиметрів. Згадаємо, що центр вписаного кола лежить на бісектрисах, тож виходить, що сума кутів оцього і оцього О Д С, О Ц Д дорівнює половині суми кутів H D C і N C D, бо це бісектриси, так? А сума кутів, прилеглих до бічної сторони трапеції, сто вісімдесят градусів. Як можна рахувати дві паралельні прямі, січна і внутрішні односторонні кути в сумі сто вісімдесят градусів. А половина – це дев'яносто градусів. Тож виходить, що кут С О Д дев'яносто градусів, а значить трикутник С О Д прямокутний. Далі радіус до дотичної в точці дотику перпендикулярний. Отже, О М висота цього трикутника. Тоді з прямокутного трикутника С О Д О М квадрат, квадрат висоти дорівнює добутку проєкцій катетів С М на М Д вісім помножити на п'ятдесят, чотириста. О М дорівнює двадцять. І подивіться, що таке О М для кола. Безумовно, це радіус вписаного кола. Радіус вписаного кола О М, радіус вписаного кола О Аш, О, вибачте, О Аш, О Н, і оце теж радіус вписаного кола. Тобто відрізки А Аш, да, давайте пропишемо Н С вісім, H D п'ятдесят, відрізок цей дорівнює радіусу двадцять, цей дорівнює радіусу, і оцей, і оцей дорівнює радіусу. Тепер подивіться навколо цієї трапеції, чи важко нам знайти периметр? Та ні, безумовно, не важко. Додамо всі оці відрізочки. Я вже тут не прописувала в буквах, відразу написала, що периметр трапеції дорівнює чотири відрізки по двадцять, два відрізки по вісім і два по п'ятдесят. Порахували сто дев'яносто шість сантиметрів. І відповідь.
Ось таким чином, за допомогою тих чи інших правил і теорем, і важкі задачі розв'язуються. Я повторю правила, які ми сьогодні використовували. Властивість дотичних, відрізків дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. Центр вписаного кола лежить на, на біссектрисах, перетині біссектрис. Радіус і дотична перпендикулярні. Плюс метричні співвідношення в прямокутному трикутнику, які вивчили минулого разу. Навчайтеся, досягайте успіху, обов'язково відкладайте в свою голівоньку теореми, формули, правила, і тоді задачі будуть підкорятися вам з легкістю. Дві задачі вам для тренувань, ну і, безумовно, формули і теореми. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!